Поговоримо про те, чи потрібно при вирощуванні розсади її досвічувати. Звичайно, досвічування потрібне, але є нюанси. Про них трохи пізніше. Перше, що у нас з погодою? А погода така. До середини березня в регіонах України природного світла реально не вистачає, день короткий, а сонце часто слабке чи закриті хмари. За таких умов, без освічування розсада витягується, блідне, стебло стає тонким. Це все ознаки недостатку світла. Але, як уже згадував раніше, є нюанси. Це певні чинники, при яких можна обійтися без досвічування. Найперше, якщо у вас південні підвіконники, світла може бути достатньо. Зрозуміло, що при цьому вікна повинні бути чистими. Для північних і західних областей, де розсада у відкритий ґрунт висаджується після 10 травня, її висівають в середині березня. Тоді вона сходить у третій декаді березня і теоретично можна обійтися без лампи. День стає більший і більше сонячних годин. Є ще категорія людей, які вирощують по мінімуму. В їхньому випадку досвічува лампами може бути просто нерентабельно. Можна зробити короткий висновок. Досвічування не обов'язкове, а сильно рекомендоване для тих, хто висіває насіння на розсаду до середини березня і хоче ідеальну розсаду. Сьогодні 5 квітня, і у нас на заході України на наступні 10 днів передають похмуру погоду, тож підсвітка буде дуже потрібна. Якщо так сталося, що розсада все ж витягується, то є способи це призупинити. Та про це в наступному відео.